Чергової хвилі мобілізації, найімовірніше, не буде. Армійці сподіваються поповнити лави контрактниками. Секретар Радбезу Олександр Турчинов запевняє, охочих укласти контракт неабияк побільшало, тож мобілізацію можуть відкласти.
Протягом березня місяця ми будемо приймати рішення з цього питання, оцінюючи кількість контрактників.
Наплив контрактників чималий, запевняє міністр оборони. Каже, йти до війська людей заохотило значне підвищення зарплати. Від початку року солдат отримає щонайменше сім тисяч гривень. Це якщо служить поза зоною АТО. На фронті бійцеві платять щонайменше десять тисяч.
За перший місяць записалося дев'ять тисяч чоловік. Ми на контракт.
На контракт.
Ми вже призвали сім тисяч. Ми передбачаємо і розраховуємо на те, що в місяць кількість бажаючих заключити контракт буде не менше п'яти-шести тисяч.
Однак мобілізація цілком можлива, кажуть посадовці. Раптом на фронті ситуація загостриться і нападник піде в наступ, тоді додаткового призову не уникнути.